Доброго дня, мої малята! Я вітаю вас на занятті з конструювання. Ми продовжуємо з вами на цьому тижні говорити про пташок. І ось сьогодні я хочу з вами на занятті сконструювати пташку. Погляньте, але робити я це буду, малята, із природних матеріалів. Але давайте спочатку ми з вами розглянемо. Ось погляньте, у мене є малюночок горобчика. І я хочу, щоб ми з вами подивилися і пригадали, з яких елементів, з яких частин складається у нас пташка. У нас пташки є попередньо, малята, погляньте, це тулуб. Да? Ось. Голівка, на якої є клювчик, оченята. На тулубі у нас знаходяться крильця, хвостик, це допомагає пташці літати, і є лапки. Тож, мені сьогодні для роботи, щоб зробити пташку, знадобиться такий матеріал. Погляньте, малята. Це каштани, ось два штучки, бачите, один трішки більший, а другий трішки менший. Листочки, бачите, і можна взяти ось такі листочки від дерева невеличкі, а можна отакі, там, де насіння з клену, бувають отакі маленькі, якщо у вас пташечка буде менша, а є вони ще отакі трішки побільше. На жаль, у мене тут не було в дитячому садочку. І нам знадобиться шапочки від жолудя, бачите, дві штучки, і пластилін. А що я буду робити, ви побачите далі. Тож, малята, розпочинаємо нашу роботу. Як я вже сказала, у пташки складається із тулуба і голівки. Бачите, у нас один каштанчик буде це тулуб, а другий голівка. А як же нам з'єднати, щоб вони були разом? А для цього, малята, нам допоможе пластилін. Ми відриваємо маленький шматочок пластиліну на долоньки, катаємо маленьку кульку, ми це з вами вже вміємо, трішки її приплюскуємо і подивіться, там, де нам буде зручніше кріпити голівку, спочатку ми на тулуб кріпимо пластилін, бачите? А потім на нього будемо ось так кріпити голівку. Дивіться, і у нас пластилін буде виступати у ролі свого такого клею.
Так, дивіться, ось у нас уже вийшло дві частини. А потім, малята, ми з вами із двох ось цих шляпок від жолудів зробимо пташки лапки ось такі. І їх теж ми будемо кріпити за допомогою пластиліну. Каштанчик поки ми відложимо сюди. Ми візьмемо шматочки пластиліну, знову скатаємо кульку невеличку, приплюснемо і, ось дивіться, зверху ось цієї шапочки ми прикріпимо ось так пластилін. На одну шапочку, потім знову невеличкий шматочок пластиліна. Ой, вибачте, малята. Катаємо кульку, теж її можна на долоньки, можна ось так пальчиками придавити і на другу. А потім, малята, ми ці шапочки кріпимо ось так. Бачите? Ось з'єднуємо. І другу шапочку. Ось так. Дивіться, і наша пташка буде стояти. Бачите? Але у пташки ще є крильця. Тому, малята, нам з вами потрібно знову, використовуючи пластилін, кульку і ось так її придавити. Ми приклеїмо пластилін ось сюди збоку, дивіться, з однієї сторони, а потім таку ж саму кульку з іншої сторони. Ось так розвернемо і теж міцно притиснемо. А для чого? На цей пластилін, малята, ми з вами зможемо прикріпити листочок. Ось так. Тоді повернемо, дивіться, і приклеїмо другий. Подивіться, малята, які гарні крильця у нас вийшли в нашої пташки. Бачите? Ось так. Тепер, малята, нам треба ще зробити дзьобик. Але, малята, погляньте, я казала вам, що у пташки є крильця, але для того, щоб їй літати, їй потрібен ще й хвостик. Тому, малята, ми робимо кульку, можливо, трішки більшу, ніж ми робили для крильців. І дивіться, там, де у пташки хвостик, ми отак от прикрепимо, бачите, приліпимо з пластиліну. А із оцього кленового насіння, дивіться, я взяла три штучки, бачите? І ми з вами зробимо хвостик. Ми сюди ось так пташки Подивіться, ось так. Бачите? Ми в сам пластилін вставляємо ось це, і це буде хвостик із пір'ячка. Погляньте, як гарно виходить. Але для того, щоб пташка клювала зернятка, їй потрібен дзьобик. Тому ми беремо шматочок маленького пластиліну. Спочатку ми катаємо кульку, бачите, кульку маленьку, а потім уже із кульки ми зробимо ось такий конус. Да? Подивіться, ми кульки трішечки ось тут з одного краю, ось так, бачите, загостримо. У нас повинна вийти ось така, давайте я покладу вам на стіл, ось така невеличка коричневого кольору морквиночка. Це буде дзьобик нашої пташки. І ми його прикріпимо. Ось так. Бачите, він такий трикутної форми повинен бути. І залишається, малята, нам зробити оченята. Як завжди, у пташок оченята темного кольору. Але для того, щоб нам гарно було видно на нашому каштанчику оченята, ми з вами зробимо, дивіться, у мене є маленький шматочок білого пластиліну. Ми зробили маленьку кульку, тоді трішки її приплюснемо і зробимо білі оченята. От дивіться, ось так. І друге очко. Теж дуже невеличку таку кульку ми з вами катаємо, тоді розплюскуємо і зробимо іще одне очко у пташки. Ось так. Ось, малята, погляньте, яка чудова пташка у нас вийшла з вами, погляньте, із природнього матеріалу. Бачите? Ми з вами використали каштани, ми використали шапочки від жолудів, листочки, бачите, і навіть насіннячко кленове. Погляньте, яка гарна пташечка. Її можна поставити вдома на поличку, і вона буде радувати вас довгий час. Сподіваюсь, малята, у вас все вийде. Але для цього вам потрібно на прогулянці назбирати різного матеріалу, який ми використовували, і зробити вдома ось таку пташку. Подружки нашої, а я чекаю на ваші роботи. До побачення!